Шановні здобувачі освіти, вітаю вас на уроці з основ підприємництва. Готуватися до започаткування власної справи пропоную разом. Я, Галина Іванівна Карпюк, учитель і діючий підприємець. Інколи чую, що стати підприємцем можна і без знань чи спеціальної підготовки, був би хист. Інші думають, що бізнес – це настільки складно і відповідально, що краще й не починати, а влаштуватися на роботу і все. Проте основні знання і навички в цій сфері потрібні всім. І тим, хто має власний бізнес, і тим, хто намагається влаштуватися на роботу, хто продає товар і хто його купує. Тож перший урок присвятимо тому, щоб зрозуміти суть підприємництва як виду господарської діяльності. Спочатку розрізнимо поняття господарська діяльність і підприємницька діяльність. Господарська діяльність спрямована на виготовлення і реалізацію продукції, виконання робіт чи надання послуг. Всі вони мають певну вартість, певну ціну. Наприклад, кажемо, фермер виростив та реалізував за сезон сім тонн огірків. І друга ситуація. У теплиці ліцею вирощено для їдальні двісті кілограмів огірків. І те й інше є господарською діяльністю фермера та ліцею. Підприємництво – вид господарської діяльності людей. Тож звернімося до Господарського кодексу України, щоб розрізнити ці поняття. Господарська діяльність здійснюється для досягнення економічних і соціальних результатів та з метою одержання прибутку. Така діяльність є підприємницькою. Господарська діяльність може здійснюватися і без мети одержання прибутку. Повернімося до прикладів. Виробництво і реалізація огірків фермером є підприємницькою діяльністю з метою одержання прибутку. Вирощування огірків у теплиці ліцею для своєї ж їдальні є некомерційною господарською діяльністю, а працівники і учні ліцею мали іншу мету, створюючи своє підсобне господарство.
Тепер потрібно вникнути в суть підприємництва. Читаємо Господарський кодекс України. Підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється підприємцями з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Отже, підприємництво є господарською діяльністю з власної ініціативи і за свій рахунок, тобто на власний ризик. Підприємництво здійснюється на постійній основі, тобто це систематична діяльність, а не разова угода. Бажання отримати прибуток – основна ознака підприємницької діяльності. Сутність підприємництва повніше розкривається через його функції. Функція підприємництва – це його роль у суспільстві. Розрізняють творчу, ресурсну, організаційну, мотиваційну і соціальну функції. Вчимося розуміти суть цих функцій на прикладі. У місті Маріуполь реєструє підприємницьку діяльність молода, креативна і завзята швачка Ольга Загорулько. Спочатку була спроба шити речі для власного дому. А коли впевнилася, що виходять гарні скатертини, запропонувала на продаж. Вийшло. Так з'явився новий бізнес і в країні, і в місті. Яка його роль в суспільстві? Передусім, містяни, а згодом і жителі всієї України, отримали можливість придбати якісно пошиту скатертину круглої форми з оригінальним дизайном. У магазинах продають переважно прямокутні і квадратні. Це творча функція підприємницької діяльності або інноваційна. Суспільство має новий вид товару, більший вибір, більше можливостей. Витрачаючи кошти на тканину, майстриня намагається працювати з нею так, щоб якомога менше було відходів. Якщо вирізати круг, залишаться чотири великі обрізки по кутах. Майстриня шиє з них серветки, елементи декору. Підприємець намагається максимально ефективно використовувати ресурси, щоб зменшити витрати. Це і є ресурсна функція бізнесу.
Організаційна функція полягає в організації виробництва і збуту скатертин. Підприємець орендувала приміщення, зробила ремонт, уклала угоди на постачання тканин, організувала приймання замовлень, своєчасно шиє і відправляє товар замовнику через нову пошту. Організовано бізнес так, що він став частинкою великого і складного механізму ринку товарів. А як розуміти мотивуючу функцію? Бажання мати більший прибуток стимулює майстриню шукати нових покупців, тобто шити скатертини нового дизайну, придумувати нові види продукції і при цьому зайве не витрачати ресурси. Отже, бізнес – це механізм, що мотивує і ефективно використовувати ресурси, і максимально задовольняти потреби споживачів. Соціальна функція передбачає не тільки вироблення необхідних суспільству товарів і послуг, а ще й те, що підприємець створила собі і створює іншим робочі місця, сплачує податки, платежі до пенсійного фонду. Це її шлях до самореалізації. Вона задоволена результатами своєї праці, своєю незалежністю. Отже, чим більше підприємців, тим більше товарів і послуг в країні. Ефективніше використовуються ресурси, менше відходів, менше безробітних. При нагоді поміркуйте, яка функція, на вашу думку, є першою або найважливішою? Чому? Ми зрозуміли роль підприємництва в суспільстві. Далі розглянемо принципи підприємництва. Принцип – це правило, норма. Міркуємо так. Є люди, що мають ідею і ресурси. За певних умов ці люди будуть витрачати свої кошти, організовувати свою справу, наполегливо працювати. Прибутковість залежить передусім від них. Отже, потрібно визнати ці принципи. Принцип перший. Вільний вибір підприємцем видів підприємницької діяльності. Принцип другий. Самостійне формування підприємцем програми своєї діяльності, переліку постачальників, переліку споживачів своєї продукції, джерел залучення ресурсів. Принцип третій. Самостійне встановлення цін на продукцію відповідно до законодавства країни. Принцип четвертий. Вільний найм підприємцем працівників. Принцип п'ятий. Комерційний розрахунок. Власний комерційний ризик.
Принцип шостий. Вільне розпорядження прибутком, що залишається підприємця після сплати податків, зборів та інших платежів, передбачених законом. Для розвитку підприємницької діяльності дуже важливо, щоб держава не втручалася в саму діяльність підприємця, а лише здійснювала економічне регулювання. Розпочинаючи власну справу, ви стаєте суб'єктом підприємницької діяльності. Господарським кодексом визначено, суб'єктами підприємницької діяльності в Україні можуть бути громадяни України, іноземці, особи без громадянства. Щоб мати статус підприємця, всім їм потрібно здійснювати господарську діяльність і бути зареєстрованими відповідно до закону як підприємці. Громадянин може здійснювати підприємницьку діяльність безпосередньо, як підприємець або через приватне підприємство. Наприклад, коваль може зареєструвати себе підприємцем і працювати у власній кузні. Це безпосередня підприємницька діяльність. Але він може зареєструвати підприємство сам чи з партнерами, найняти ковалів, дизайнера, бухгалтера, призначити директора і переключитися на розвиток бізнесу. Безпосередньо він не братиме участі у виготовленні виробів. Існують обмеження щодо здійснення фізичними особами права на підприємницьку діяльність. Забороняється займатися підприємницькою діяльністю депутатам, посадовим і службовим особам органів державної влади та місцевого самоврядування, військовослужбовцям, службовим особам органів внутрішніх справ, прокуратури, суду, органів державної безпеки України. Підприємницька діяльність різноманітна, як різноманітні людські потреби. Всі численні прояви підприємництва можна згрупувати так: виробниче підприємництво, комерційне підприємництво, посередницьке підприємництво, фінансове підприємництво. Виробниче підприємництво – це будь-яка матеріальна, інтелектуальна, творча діяльність, яка пов'язана з виробленням продукції, наданням послуг і створенням певних духовних цінностей. Це найбільш суспільно необхідний і водночас складний вид бізнесу. Він потребує більших витрат на старті, не приносить так швидко прибуток, як інші види бізнесу, а прибутковість зазвичай становить лише десять-дванадцять відсотків.
Комерційне підприємництво – діяльність, пов'язана з операціями й угодами купівлі-продажу товарів і послуг. В цьому бізнесі підприємець виступає в ролі торговця, комерсанта, який купує товари для подальшого перепродажу. Товар закуповується за оптовими або гуртовими цінами, а продається за вищими договірними. За рахунок різниці цін підприємець створює для себе прибуток і покриває витрати, пов'язані з реалізацією товару. Комерційне підприємництво отримало найбільший розвиток в Україні тому, що швидше повертається вкладений капітал, вища прибутковість двадцять-тридцять відсотків і навіть більше. При нагоді поміркуйте, чому бажаючих продати хліб більше, ніж тих, хто його випікає. Фінансове підприємництво – це особливий вид комерційної діяльності, пов'язаний з купівлею-продажем національної іноземної валют, цінних паперів, обслуговуванням розрахункових операцій. Підприємець купує ці фінансові ресурси у їх власників, а потім з вигодою для себе перепродає покупцям або дає в борг за певну плату. Різниця між цінами купівлі і продажу грошових ресурсів становить маржу фінансового підприємця. З грошової виручки від продажу фінансового товару покриваються витрати і формується прибуток. Поміркуйте, чому в селі є кілька магазинів і кіосків, але може не бути відділення банку або пункту обміну валюти? Підприємництво у більшості країн світу вважається одним з найпрестижніших. Щоб забезпечити зростання добробуту народу в країні, потрібно створити ефективну економіку. Що більше в країні підприємців, то вища конкуренція, задоволеніші споживачі, швидший прогрес. Тоді країна нагадує тренований організм спортсмена, готовий встановлювати нові рекорди. Що менше підприємців, то слабший розвиток, а країна скидається на статичне болото. Найкращий показник для аналізу підприємництва – кількість активних виробників товарів і послуг. Зміна цього показника допомагає зрозуміти, розвивається держава чи занепадає, Наскільки вагомі перешкоди доводиться долати підприємцеві, щоб реалізувати свої проекти. Високий рівень підприємницької активності призводить не лише до зростання обсягу товарів і послуг в країні, а й до створення робочих місць, збільшення рівня податкових відрахувань, підвищення рівня життя. Він також породжує соціальні та ментальні зміни, формується середній клас. Людина відчуває себе господарем своєї долі, перестає бути залежним від влади чи роботодавця. Тож задумайтесь, налаштуйтесь на те, що навчальний курс відеоуроків з основ підприємництва допоможе пізнавати, розуміти, міркувати, а ще й спонукатиме вас дослухатися до себе, робити вибір. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!